Всім привіт! Чергове відео з місця подій. Збираю акумулятор, збираю цю станцію і проводжу різні експерименти. На цей раз мало бути відео про те, який внутрішній опір готової збірки буде при стокових перемичках і кастомних. Одні з алюмінія, одні вже з міді залужені. Як видно, я вже їх чіпляв. Перед тим, як все це зняти, хотів перевірити. От який трабл случився, яка халепа трапилася. Відповідно, багато хто рекомендує не використовувати фіксатор різьби. Типу, є у нас шпилечка, є у нас тут в алюмінію різьба. Ось зараз покажу. Ось та різьба. Вона така легенька, тоненька і звичайна шпилечка. І, типу, можна отак закрутити цю шпилечку в різьбі від руки і чуть-чуть затиснути і зафіксувати. І все буде ок. Ну, так, із усіма шпильками все було ок, а одна шпилечка, не можна було її затягнути. У мене є динамометричний ключ такий електронний. Я перевіряю, дивлюся, воно пробуксовує, не закручує. Ці всі закручує, навіть там 3 ньютон-метри, приблизно 2,8, а одна не закручується. Думаю, ну я подивлюся, в чому тут фокус. Я її викручую, цю різьбу, ну, викручую цю шпильку, а вона викручується разом із різьбою. Як бачите, там уже різьби ніякої немає, там все гладеньке всередині. Ну, потім, я думаю, добро, взяв я мітчик на М4, так як тут отвір чуть-чуть меншечкий, чим М4, ну там від 3,2 мм, здається. Ну, було ще куди нарізати. Я нарізав різьбу М4, взяв такий, який перший попався в мене фіксатор. Думаю, зафіксую зараз я ту різьбу і все буде ок. Оці всі відразу я після цього випадку зафіксував на фіксатор, з ними проблем немає, все нормально затягується. Можливо, якби я відразу всі зафіксував, і не було б от такого прикола. А тепер виходить так, що навіть уже з фіксатором різьби, воно по-новому, я попробував, пройшов час певний, я думаю, попробую я заново його зафіксувати гайку зверху. І при затягуванні гайки воно знову таки його просто витягнуло цю шпильку вверх, так як та різьба, не хватило її сили втримати цю шпильку. І що ми маємо в результаті? Маємо в результаті отака шпилючка, і на ній просто залишки фіксатора різьби. Ну, у мене цих запасних шпильок на М4 вистачає. Що тепер в такому випадку робити? В такому випадку хорошого мало.
Треба придбати комплект Helicoil чи V-Coil, чи як він там називається, там пружинка така. Шукати пружинку під М4, розсверлювати тут сверлом чуть-чуть більшим, ніж М4 різьбу, вставляти пружинку, ту helicoil стальну, і потім уже всередині у нас знову з'явиться різьба М4, лише вже стальна буде, і буде вкручуватися шпилечка вже в ту різьбу. От, так що оце наочний приклад тим, хто каже, що не треба сюди ніяких фіксаторів різьби ставити, що все буде ок. Ну, можливо, воно і так, можливо, якщо ти один раз візьмеш не шпильку, візьмеш болт, поставиш ці стокові перемички, наприклад, не будеш ти там гратися з ним, розбирати, збирати, просто отак чисто поставиш отак перемичку, от, зафіксуєш її болтом один раз і забудеш при цьому. Ну, коли тобі необхідно перевірити щось, чи час від часу розбирати, та навіть от я затискав, і воно просто при затисканні витягнуло його вверх разом із тією різьбою. Хоча крутний момент був приблизно десь чуть-чуть більше 2 ньютон-метрів, здається, а може навіть і менше, здається 1,6 ньютон-метра, і воно витягнуло його разом із тією різьбою. Хоча такого не повинно бути. От, так. Оце воно така історія. Я не дуже полюбляю вчитися на власних помилках, дуже дорого виходить, але маємо те, що маємо. І, в принципі, взагалі мене от дратують оці тонесенькі М4 шпильочки і оці отвори в цих акумуляторах. Якщо я коли-небудь буду робити якусь збірку, я точно буду дивитися, щоб тут була різьба не менше, ніж М6. Але це діло кожного, ви собі думаєте, чи використовувати вам фіксатор, чи не використовувати. Мені тут пишуть, що шпильки погані, треба, щоб там шпильки більша була різьба, чим в цього. Ну, я просто, можливо, я в цьому питанні не такий, я не розумію багато чого, але якщо в мене в шпильки різьба М4, шаг різьби, крок різьби 0,7, такий самий крок різьби в алюмінії в клемі М4 0,7, то що мені тут, куди мені грубшу, товщу різьбу, заново перенарізати її туди, виходить шпилькою, коли закручувати? Чи яким чином шпилька погана, яким чином вона має там з більшою різьбою триматися в тій алюмінієвій клемі? Ну, можливо, хто в курсі, то, будь ласка, мене просвітіть, бо я бачу, що мене вже вривається терпець із цим всім. Дякую всім за перегляд. Можливо, було відео комусь корисно. Коментуйте, пишіть, що думаєте з цього приводу.